Доброго дня, Хмельницький. <laughs> Мене звуть Іван. В неділю я запрошую всіх на фестиваль ножового бою з 12 по 4 годину. Отут біля Шарлотти на літній сцені. Там от буквально тут чуть-чуть 50 метрів. Буде цікаво, буде метання ножів, буде фехтування, будуть лицарі, з якими можна буде пофехтувати. Буде всього багато цікавого, буде виставка ножів дуже цікавих. Приходьте, будь ласка, не пожалкуєте. Також я вмію робити браслети такі самостійні. Ну, покажіть браслета свого. Я зараз буду показувати.
О, да, ми тут, да, люди з браслетами називаються, да.
Да, люди з браслетами що придумали? Ну, цей, звісно, браслет виграє. А чого ви не розщолкуєте? А, отакий от, да.
А я спеціально так зробив, щоб.
Зрозумів. Патріотичний класний браслет на фастексі такому, от він класний. Єдиний, на мою думку, який недолік, що він дуже довго розплітається. Дуже довго плітається і розплітається. Ось. Ну і коли ви розплели його, у вас лишається пряжка. Моя основна ідея використання браслету, що він був такий, що ніколи не шкода його розплести. Я використав ідею таку, що в мене один довгий шнурочок, і він в мене виходить на саму потім пряжечку. От в мене така от на шнурочку є пряжечка. Якщо вдягати таку на руку, то я беру цю пряжечку, затягаю і сюди от ховаю. Крім того, по браслету зроблені такі спеціальні перетяжки, під які можна щось сховати. Наприклад, всередині браслету я собі от сховав лейкопластир. От таким чином його звідси можна взяти і використати. Від мене тут в пакетику схований, щоб не запотів. Ось, бо я подивився, що це чисто всього використовую в своєму житті. І саме головне, що він, крім вартості вірьовки, більше нічого не треба нічого купляти, можна любий мотузок так заплести. І тут більше входить вірьовки, мотузка тут метрів 7. Ось, класного мотузочка такого, ну, який мені ніколи не шкода розплести для будь-якої події. Я Лавренюк Іван Володимирович, житель міста Хмельницького. В принципі, все. Нічого не керівник, але такий громадянин. <laughs> Ось.